На Полтавщині там чоловік застрелив військовослужбовця ТЦК. Про це йдеться на сторінці Фейсбук сухопутних військ. За їхньою інформацією, співробітники ТЦК зупинилися дорогою до навчального центру, куди супроводжували мобілізованих. Невідомий чоловік у балаклаві підійшов до ТЦКівця і вимагав віддати зброю, погрожуючи мисливською рушницею. А коли військовий відмовився, той відкрив по ньому вогонь. Від отриманих поранень співробітник ТЦК загинув. Ймовірного нападника затримали. Про це сповістила поліція Полтавщини на своєму сайті. Пане Юрію, що ви можете додати з даного інциденту, що вам відомо?
Ну, все вами озвучено відповідає дійсності. Дійсно, 31 січня, десь приблизно опівночі, транспортний засіб, який перевозив у супроводі працівників ТЦК військовозобов'язаних до відповідної установи для проходження навчання, зупинився неподалік міста Пирятин на одній із АЗС. Під час зупинки до працівника ТЦК підійшов, вірно ви зазначили, невідомий чоловік в балаклаві, погрожуючи вогнепальною зброєю, здійснив постріл у працівника ТЦК, відібрав у нього автомат Калашникова і разом з одним із співучасників залишив місце події. Оскільки злочин резонансний, на місце події одразу прибули максимальна кількість фахівців, в тому числі і працівники оперативно-слідчої групи, оперативники карного розшуку, криміналісти. І начальником Головного управління Національної поліції Полтавської області було одразу дане розпорядження щодо введення на територію області спеціальної поліцейської операції з метою встановлення місця знаходження та затримання озброєних осіб, які вчинили даний злочин. В ході оперативно-розшукової роботи десь упродовж кількох годин вдалося встановити місце, де знаходилися ці особи. Вони перебували в помешканні одного із фігурантів. Потім із залученням працівників спецпідрозділів поліції дані особи були затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, і наразі з ними проводяться слідчі дії. Під час проведення невідкладних обшуків у осіб вилучена зброя, а також інші небезпечні, вибухонебезпечні предмети. За даним фактом відкриті слідчими поліції під процесуальним керівництвом прокуратури три кримінальних провадження, зокрема за статтею «Умисне вбивство», це стаття 115 частина 1, частина 3 статті 262 Кримінального кодексу України, це незаконне заволодіння зброєю з тяжкими наслідками, і стаття 114 зі значком 1, це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Всі ці статті кваліфікуються як тяжкі злочини, тому зараз проводиться максимальний комплекс слідчих дій для того, щоб встановити всі обставини події, надати відповідну правову оцінку діям нападників, і після завершення досудового розслідування матеріали кримінального провадження будуть скеровані до суду, який має прийняти рішення щодо відповідальності цих осіб. На превеликий жаль, поранений чоловік, який отримав поранення на заправці, це військовий, який якраз супроводжував цих військовозобов'язаних, він загинув на місці. Лікарі намагалися врятувати його, але, на превеликий жаль, рана виявилася несумісна із життям. Тому ми висловлюємо щире співчуття родині загиблого, і поліція зараз працює максимально, аби пришвидшити розслідування даного кримінального провадження, щоб особи, які вчинили цей жахливий злочин, понесли заслужене покарання відповідності до чинного законодавства України.
Юрію, дякуємо вам за те, що долучилися і поінформували стосовно трагічного інциденту, де застрелено військовослужбовця, а також про останні наслідки влучання у житловий будинок на Полтавщині. Я ще додам від себе, що тимчасово виконуючий обов'язки начальника ОВА Володимир Когут підписав постанову, відповідно до якої встановлено триденну жалобу за загиблими внаслідок обстрілу Полтави 1 лютого. А з нами на зв'язку був Юрій Сулаєв, начальник відділу комунікації поліції Полтавської області.